Всім привіт! Якщо ви зараз дивитесь це відео та чуєте мій голос, значить, ви попали на канал Марічка мандрує. І конкретно зараз ви в нашій новій рубриці, де ми будемо тестувати різні місця зі сніданками у Києві. І якщо казати про те, як ми до цього взагалі прийшли, в мене багато знайомих, які кажуть, ми зранку не снідаємо, або ми не розуміємо, як можна їсти зранку, коли прокинувся. Це точно не ми з Сергієм.
Абсолютно не ми. Тільки відкрили очі, вже можна снідати.
Да, або якщо довго залежались в ліжку, все, треба вставати, тому що я щас умру, якщо не поїм.
Угу.
Взагалі, якщо я зранку смачно не поснідаю, краще до мене не підходити протягом дня.
Так сталося, що ми живемо в Голосіївському районі, тому вирішили почати з закладів, які теж знаходяться в Голосіївському районі.
Що ж, залишайтесь з нами і пішли?
Пішли?
Перший заклад, який ми вирішили показати у відео, це Bloom, у який ми часто заходимо на сніданки на вихідних або після пробіжок. Bloom Cafe знаходиться у ЖК Лікоград на вулиці Юлії Здановської. Якщо будете шукати вхід, заходити треба з двора. Орієнтиром може бути магазин «Лоток». В сніданковому меню за QR-кодом знайдете декілька видів дерунів, звичні для закладів англійський сніданок та сніданок з лососем, солоні та солодкі безглютенові сирники, вівсянку, солодкі та солоні круасани, а також тости. В закладі є окреме обмежене меню на випадок відключень світла, що насправді дуже зручно для використання. Є десерти та солодка випічка, цікаві варіації кави і класичний набір – фільтри, капучино, лате, різні чаї та матча. Мене також порадував пункт у меню для песиків. Я замовила собі сніданок з лососем, до якого подають овочі, помідори та огірки, свіжу зелень, хліб, слабосолений лосось, неймовірно смачну трюфельну намазку, післясмак після неї просто неймовірний, та яйця. В мене пашот, проте можна попросити замінити на інші. Найчастіше я замовляю собі скрембл.
Я собі замовив вівсянку з беконом і яйцями, і що з нею можу сказати, так це те, що ця вівсяночка, знаєте, от є декілька видів їх, є та, що просто запарюється кип'яточком, а цю прям треба проварити, бо вона така тугенька, і це великий плюс, бо, ну, як на мене, така вівсянка набагато смачніша. Тут вона приготовлена в самий раз, мені сподобалась та. Бекончик, звичайний бекончик підсмажений, яйце, сир, пармезан, якийсь соус, теж схожий на сметанковий, і помідорки, які я не їм, я забув про них сказати, що їх не треба покласти. В цілому смачна страва для сніданку в самий раз, особливо якщо ви любите вівсянку.
Ще можете бачити, яка тут гарна тарілочка. Я так розумію, це глина. Це глина. <laughs> Це мімас має бути, це глина. Це глиняна тарілочка, вона неправильної форми, і тим самим це ще більше додає їй якоїсь такої цікавості, незвичності.
До речі, мені здається, що я якось випадково знайшла крафтові тарілки, яких подають вівсянку, які хвалив Сергій, і, здається, їх роблять в майстерні в Хмельницькій області. Як там, пишіть коментарі, щоб ми туди заїхали і перевірили це.
Марічка сказала, що це безглютенові сирники. І я ось спробував маленький кусочок, і мені це дуже дивно по смаку, тому що таке відчуття, наче ти щось таке резинове їсиш. Я не знаю, може це така специфіка приготування, що там занадто подрібнений сир чи щось таке, не знаю, але поки щось мені не дуже зайшло.
Також скуштувала сирники, і, якщо чесно, мені вони справді сподобались. Єдине, що вони, можливо, для мене занадто солодкі, проте важливо розуміти, чому вони здаються Сергію дивними по консистенції. Вони без глютену, а глютен це що? Це, власне, борошно звичне, яке ми використовуємо. Безглютенове борошно, воно менш клейке і менше утримує, власне, сир, який входить до сирників. Тому здається, що вони дуже такі м'які по консистенції, проте смак схожий, наближений до звичайних сирників. Вони, мені здається, смакують більше як запечені, ніж смажені, такі ніжні, пухкенькі. Мені подобається. І також подобається ось цей соус навколо. Він з фундуком, з солоною карамеллю. Прикольно. Треба коментувати не тільки їжу, а й напої. Я взяла фільтр, і він дуже смачний, все добре, все нормально. Проте він був настільки смачний, або я настільки незграбна, що частина фільтру лишилась в мене на кофті, але добре, що в вбиральні можна було замочити, а вдома все відіпру кисневим відбілювачем. Ось. Сходили в заклад Bloom. В цілому це заклад, який ми можемо рекомендувати, оскільки самі часто в нього ходимо не для відео, а в звичному житті. Нам там подобається, зазвичай ми наїдаємося з одного сніданку і там кава, чай або водичка, яка входить до вартості сніданку. Ну, взагалі вона безкоштовна в закладі.
На що хочеться ще теж звернути увагу, це зручність розташування, тому що заклад знаходиться всередині дворику, і це, як на мене, плюс, тому що повз немає якогось великого шосе, дороги, там тихенько, плюс є літня тераса, теж гарненька, можна посидіти, відпочити, щось собі замовити.
Влітку, звичайно, тому що взимку вона не функціонує.
Так. По цінам, ціни посередні, якщо брати по Києву, на випічку, як на мене, трішки задорого, тому що її завозять, так?
Да, зазвичай випічку готують там окремі кондитерські або люди вдома і розвозять по різних кав'ярнях. І ось, до прикладу, тут є паштейші в закладі, вони коштують по 120 гривень, при тому, що, здається, по 120, в деяких інших кав'ярнях вони значно дешевші. І, як на мене, 120 гривень за маленьку паштейшу – це too much.
Угу.
Якщо ж говорити про сніданки, так, знову ж таки, зі сніданком можна наїстись. Ми взяли сирники на пробу для відео, щоб було трошки цікавіше його дивитись. Вони були прикольні, проте, чи будемо ми їх в інші рази замовляти, не знаю, навряд чи.
Так, і ось скільки разів ми ходили, немає такого, що там прям дуже багато людей і тобі тісно сидіти, що всі на купі на голові. Ну, то зручно, ти не відчуваєш того, що тобі там якось тісно.
Да, і що можна ще додати, всередині грає музика, зазвичай плейлісти доволі приємні, і вона не гучна, якось не заважає спілкуватися. Чи рекомендуємо ми цей заклад? Думаю, що так.
Так. Я б однозначно рекомендував, особливо якщо ви живете десь поруч, та
На Теремки 2, так, тут що близько Паркленд, всі будинки Лікограду, ЖК Венеція, Сонячна брама, або просто, якщо будете в районі ВДНГ, можна виділити час і відвідати цей заклад. Джинні, тобі зручно?
котлован не давав спати.
Другий заклад, який ми вирішили навідатись, це «Спільнота». Знаходиться у новому ЖК Perfect Town Лікоград по вулиці Михайла Максимовича. Якщо будете шукати на Google картах, не переплутайте з спільнотою кави, що знаходиться доволі поруч, у ЖК Паркленд. Це заклади від одних власників, але за сніданками треба йти саме у перший, який на Максимовича. У меню можна обрати комплексні сніданки, тости з фореллю або скремблом, шакшуку, омлет або вівсянку. Тут також зможете легко підібрати собі каву або чай до смаку.
Хочеться сказати пару слів за інтер'єр. Тут досить стильово, сучасно, багато необроблених матеріалів, також багато дерева, приємно сидіти за такими столиками. Із цікавого тут є ось такий вазон великий, який ви можете бачити на кадрі, там ми зараз ставимо. Також картини з представленням відомих місць Києва. Кінотеатр «Жовтень», той, що на Подолі, також велотрек, і ще там якісь теж я бачив картини. Затишно, але із таких нюансів, може для когось це буде мінус, досить чути добре музику. Якщо ви хочете прийти сюди і там попрацювати, або у вас якісь мітосики будуть, то тут гучно, майте це на увазі.
Сергій, коментуючи інтер'єр, сказав, що тут дуже гучна музика, тому не думайте, це не те, що ми старались зробити поганий звук на цьому відео, просто ви не уявляєте, наскільки важко нашим підписчикам перебити, наскільки гучно тут грає музика. Що ще дуже гарно вписується в інтер'єр, це те, що заклад прикрашають під певні тематичні свята. Попередньо він був прикрашений під Різдво та Новий рік, а зараз ми бачимо дуже багато ось цих штучок, дуже класно виглядає. І зараз, коли сонячно, від усіх цих прикрас, які знаходяться тут буквально по всьому закладу, гарні дуже підпитки на стінах, ніби ти трошечки так під водою. Мені дуже подобається.
Я собі замовив вівсянку з свинячими щічками і хочу сказати, що це дуже смачно. Вівсянка цільнозернова, вона більш така клейкоподібної текстури, також смачне м'ясо, є шпинат, і все разом це дуже смачно смакує і досить ситно, як на мене. Я думаю, цією стравою можна добре поснідати.
Що я замовила? Я замовила скрембл тост, і на перший погляд страва дуже проста, проте вона не є такою, коли ми починаємо смакувати та відчувати все поєднання елементів у ній. По-перше, основою будь-якого такого хорошого, вдалого сніданку є якісний хліб. І тут він справді дуже смачний, трохи підсмажений, хрумкий, всередині ось цей м'якіш хлібу дуже м'який, смачний. Коли ми говоримо про скрембл, він ідеальний м'якої текстури. Зверху ж ми бачимо ось тут лабне з крем-сиру та грецького йогурту, і також цю страву дуже добре доповнює шпинат з пармезаном. В цілому вона мені дуже подобається. Знову ж таки, попри її, здавалося б, простоту, вона грає дуже вдало смаками, їх поєднанням, яка приємна тане в роті, і в цілому ти з неї добре насичаєшся, хоча на перший погляд здається, що наситити з такою стравою може буде важко.
Марічка настільки детально і гарно розповідала про свою страву, що я вирішив зайти і прочитати, а з чого ж складається моя вівсяночка, що туди входить, і побачив, що там є місопаста, що б воно не означало, але воно там є. Також сама вівсянка приготовлена на курячому бульйоні, і оце якраз відчувається, та дійсно такий смак приємний, тому мені прям ця страва дуже зайшла. І от зараз я вже майже доїв свою вівсяночку і можу з впевненістю сказати, що ця вівсянка у порівнянні з тією, що я брав в Блумі, набагато цікавіша, і тут цікавіші смаки, і навряд чи ось саме таку страву можна повторити в домашньому приготуванні, бо коли ти це все разом куштуєш, воно, ну, типу, смакує дуже незвично. Напрочуд, коли ми брали в Блумі, то там, ну, такий більш стандартний сетапчик, там де бекончик, там вівсяночка, звичайно приготована, то тут це все набагато цікавіше.
Як ви вже могли зрозуміти, Марічка на цьому каналі велика шанувальниця шоу «Мастер-шеф». І наскільки я знаю, в Спільнота кафе першу версію меню, можливо, і поточну також, розробляв Артем Кобулахін. Вибачте, якщо я не так сказала прізвище. І це якраз переможець четвертого сезону профіків «Мастер-шеф». Я думаю, що школа «Мастер-шеф» тут впливає на те, як в результаті поєднуються смаки. Ну, відчутно, що вони справді гармонійні і класно розкриваються під час попадання на смакові рецептори.
З напоїв я собі взяв раф каву. Це щось схоже на лате, там теж іде одна порція еспресо, але замість молока вершки використовуються, вони взбиваються, і також сюди додається ванільний цукор. На смак, якщо чесно, дуже схоже на макофе. Це стандартний смак макофе, і зазвичай воно, ну, типу, в всіх закладах, де ти його не береш, воно плюс-мінус смакує однаково, бо воно солоденьке таке, кава ледь-ледь відчувається і досить жирненьке.
Чай вартістю в половину сніданку я не дуже оцінила, тому ось такий фінальний результат. Отож, сніданок закінчено, треба підбити підсумки.
Так, і почнемо з місця знаходження цього закладу. Досить зручно, поруч дорога, ви побачите це місце, проїжджаючи повз. Якщо ви на машині, то є парковочка поруч з Сільпо, там підземний паркінг, можна припаркуватися.
2 години безкоштовно.
Та. Або, не знаю, якщо ви живете поруч, то ви, напевно, знаєте про це місце і туди досить зручно дійти. Є літня тераса.
Проте з мінусів, оскільки вона знаходиться в ЖК Perfect Town Лікоград, і він ще добудовується, може влітку трошки бути гучно через будівництво. Тобто види з літньої тераси не прям вау, не на дорогу, що добре, але на будівництво, що погано.
Мгм.
Якщо говорити про ціни, вони трохи вищі, ніж у Bloom, проте все одно залишаються, як на мене, на рівні там середніх київських цін для сніданка в діапазоні від 240 до, здається, 375, що вже трошки too much, проте не всі сніданки так коштують. І мені здається, що якщо в Bloom ви отримуєте такі звичні поєднання смаків, що теж непогано, то в спільноті це більш цікаве місце, де можна скуштувати щось, що значно важче повторити вдома. Ну, відчувається рука переможця Мастер Шеф.
І також в спільноті час від часу є сезонні меню, особливо на вихідних, де ви можете скуштувати щось взагалі унікальне і те, чого немає ну, типу, в меню в будні дні.
Мені здається, що це називають поп-апами, і якраз Bloom також таке проводять, ми про це не говорили, проте в них є поп-апи з випічкою часто на вихідних, і бували тематичні тижні, як, наприклад, восени був тиждень дерунів.
Останній заклад у нашому огляді – Escobar або Esco Cafe. Також знаходиться у ЖК Лікоград. Вхід варто шукати з двору по ліву сторону, ближче до перших під'їздів.
Меню тут, напевно, найбільше з трьох закладів, які потрапили у це відео. Однозначно знайдете щось для себе. Тут багато сніданків з яйцями, солоні та солодкі панкейки, вівсянки, сирники, безліч тостів та круасанів, багато варіантів кави та чаю. Ми прийшли в Esco Cafe, він же Escobar Cafe, здається, у них дві назви, або одна скорочена, одна повна. І хочу сказати, що це єдиний мережевий заклад з трьох, які ми додали в це відео. І ціни тут також найдемократичніші, якщо можна так сказати. Багато сніданків в діапазоні 200, 220, 250 гривень. Дуже мало більше 250, є навіть вівсянки до 200 за 140 і 160. Замовила собі страву картопляні оладки по-французьки.
По факту, можна сказати, звичайні деруни, проте до них додається дуже багато шинки з біконом, також яйця пашот, які дуже гарно розтеклись по тарілці, і соус голландез, який дуже гарно виконаний, і все це поєднується в феєрію приємних смаків. Страва, можливо, трохи жирна, як для ранку, проте в цілому, мені здається, доволі непогано і можна замовити, якщо ви таке любите, якщо любите деруни, тим паче. Цікаво, що вона називається оладки по-французьки, і офіціантка підказала нам, що це пов'язано з тим, що соус голландез, який є основним таким складовим цієї страви, оригінально був французьким, проте в часи Першої світової війни Франції не виробляли вершкове масло, яке є дуже важливим інгредієнтом для вироблення цього соусу. Його транспортували з Голландії, тоді ж соус перейменували, і він таки залишився голландезом на честь Голландії, хоча є оригінально класичним французьким соусом.
Мій вибір сьогодні припав на сендвіч з куркою і яйцем пашот. Також тут салат ще подають. Що можу за нього сказати? Це досить таке свіже поєднання, тому що тут авокадо, і воно таке, типу, трошечки кисленьке, не знаю, з чим це було зроблено, але смакує дійсно свіжо. Курочка в міру підсмажена, вона не суха. І яйце як яйце, салатик теж смачний салатик, і ще зверху вони посипають якимись горішками, не знаю, ось такі горішки. В цілому все дуже смачно і я задоволений своїм вибором. Вирішили себе порадувати ще солоденьким і замовили панкейки з фісташковим кремом, пастою і також морозивом. І що можу сказати, це прям дуже смачно, солоденько, відчувається добре фісташка, тому що і тут багато, тут фісташка в горішках і ще оця намазочка фісташкова. Самі панкейки теж вони такі пухкенькі, не гливкі, що є добре. І все разом, плюс морозиво, воно швидко розтало, все разом дуже смачно.
Також спробувала наш десерт сьогоднішній. І хочу сказати, що загалом я не дуже люблю панкейки, оскільки вони, як на мене, майже не мають якогось свого смаку. І панкейк – це щось подібне до макарон із основних страв. Паста сама по собі, сама макароніна, вона не має смаку, і паста нам подобається за рахунок того, що комбінуються різні соуси, додатки і так далі. І воно все компонується в одну єдину картину. І якщо казати про ці панкейки, вони якраз таки для мене грають і є дуже смачними саме за рахунок того, що класно і вдало поєднані фісташка, морозиво, фісташковий крем, можливо, трохи білого шоколаду в складі крему. Воно все дуже добре доповнює, і ось це пухке тісто панкейку, воно отримує смак за рахунок всіх інших компонентів.
Сходили в третій заклад, і що можна сказати? По-перше, найпомірніші ціни з усіх трьох, в яких ми були. Тож, напевно, якщо говорити про заклад як для регулярного відвідування, він буде найприємнішим. По смакам смачно, але нічого з вау-ефектом. Тобто ви можете прийти, смачно поїсти, наїстись, ви будете задоволені тим, що ви замовили, проте не буде враження, що я спробував і скуштував щось таке, щось нове, неймовірне і там поєднання смаків зовсім цікаве. З порівняння цін можна зрозуміти, що тут ви зможете за ту ж ціну, де що в попередніх двох закладах замовити дві основних страви, ну, основних сніданки, тут ви можете замовити два сніданки, ще й десерт на двох, і цілковито наїстися прямо от все, типу, пів десерта, сніданок і чай, і більше в мене нічого не лізе.
Та мені тут вже особливо й додати нічого. Класний заклад. Ну, він стандартно добрий заклад. Що там ще з особливостей? А, мені сподобався дуже їхній чайничок, в якому вони принесли чай. Він прям файний.
Заварник під каву взагалі був.
Так, ну він класний, я б собі такий хотів. А так в цілому все добре. Поки погода не дуже сприяє якимось активним подорожам, ми тестуємо нові формати. І от зараз ви бачили, як ми затестили заклади Голосіївського району, а саме подивились, що там в них по сніданочкам. Пишіть в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось, чого ще додати.
Які заклади ще відвідати?
Можливо, заклади, які ви нам порекомендуєте.
Або райони, до яких навідатись. І зустрінемось на Подолі.
Та, па-па!
Ти це зняв? Ужас.